Вітаю, друзі! Поки вся країна обговорює убивство в Іспанії Андрія Портнова, я вирішив поговорити з вами дещо про інше. Про те питання, яке хвилює кожного із нас і з яким кожен стикається щодня, коли він ходить в магазин або на ринок. Мова йде про ціни на продукти і послуги. Чому вони весь час зростають? Давайте розберемося. Зараз я вам все спробую пояснити. Спочатку трохи теорії. В давнину, тобто в середні віки, люди, як правило, жили в сільській місцевості і вели своє господарство. Все необхідне для свого життя вони виробляли самі. Мова йшла від продуктів харчування щоденних і закінчуючи предметами одягу, взуття, посуду і всього іншого, що потрібно в господарстві. Все це люди виробляли самі для себе. Не для продажу, а для власного споживання. І тому таке господарство називалося натуральним. Однак час ішов, і з'ясувалося, що виготовляти ті чи інші речі з однаковою якістю дуже складно. І поступово люди почали приходити до думки, що можна зосередитись на виробництві якогось одного продукту, який можна потім буде обміняти на все необхідне. А де це можна було зробити? Це можна було зробити на ринку. Тобто їхати в якусь точку і там обмінюватися з іншими людьми, які також привозять свої товари для обміну. Так виникали ринки, а навколо ринків виникали міста. Виникало ще одне величезне запитання. Якщо ви безпосередньо обмінюєте продукцію власну на якусь іншу, то уявіть собі, які ланцюжки вам потрібно пройти, щоб, наприклад, обміняти чоботи, які ви виготовляєте, на, скажімо, плаття для своєї дочки. У вас є чоботи, ви шукаєте людину, якій ці чоботи потрібні, а в неї свій якийсь там продукт, який вона виготовляє, ну не знаю, наприклад, виготовляє він там ложки для посуду. Потім ви ці ложки обмінюєте на тарілки, тарілки на щось, а потім уже нарешті знаходите людину, яка згодна обміняти декілька разів обміняний вами товар на те, що потрібно вам. Це дуже складно і непрактично. Тому завжди, коли відбувається обмін товарами між людьми, виникає посередник, який люди називають гроші.
Особливістю грошей є те, що гроші теж є товаром, але достатньо специфічним. І ці гроші виготовляє держава. Тобто всі ми не маємо права виготовляти гроші. Це функція держави і це її не тільки привілей, це її монополія. Ну, ви прекрасно розумієте, що буває з тими людьми, які пробують привласнити собі цю функцію держави і виготовляють підробні гроші. Їх називають фальшивомонетниками. Держава дуже жорстоко і за це карає. А тому з давніх давен всі прекрасно знають, гроші – це державна функція. І саме держава випускає гроші для того, щоб вони служили посередником під час торгівельного обміну. Спочатку держава виготовляла ці гроші у вигляді справжнього товару, тобто виготовляла їх із золота і срібла, іноді з міді, підкреслюючи, що самі по собі гроші мають певну вартість. Власне кажучи, проблема ще й полягала в тому, що ці гроші кожна держава карбувала свої, і спробуй потім розібратися, яка монета більша, яка менша, скільки в ній срібла, скільки в ній золота і так далі і тому подібне. Тому для уніфікації вводилися універсальні гроші, як це було в середні віки, коли в чеському селі Йоахімсталь прийшли до стандартизації виробництва тих чи інших грошей. Так, той стандарт монети, який було затверджено в Йоахімсталі, отримав назву в різних валютах країн. Ну, наприклад, в Європі він отримав назву талера, в Японії єна Йоахім, в Китаї юань. Ну, а в Росії все ж, знаєте, не як у людей, ми взяли першу частину слова Єфімок. Єфімок – це Йоахім. Таким чином була запроваджена єдина європейська монета, яка фактично стала першим прообразом світової валюти, якою сьогодні на сьогоднішній день є долар. Але зараз ми повернемося трошки назад, а саме до проблеми обміну і грошей, а саме відповідно і до того, яким чином це пов'язано із цінами. Кожен власник товару намагається його продати якомога дорожче. І для цього він намагається виробити товарів все більше і більше. Але проблема полягає в тому, що це його бажання обмежується попитом. То ти можеш виготовити скільки завгодно пар чобіт, але якщо їх куплять, наприклад, 100, а ти виготовив 200, то ще 100 ти продати не зможеш. Те ж це саме стосується і інших товарів. З іншого боку, якщо ти товарів виготовляєш менше, ніж є попит, то вартість цього товару зростає. І тоді всі намагаються також заповнити дефіцит цієї товарної продукції, намагаючись виготовити їх якомога більше і більше. Таким чином, ціна на товар визначається попитом і пропозицією. І тут треба зазначити, що не тільки на товар, адже люди виготовляють не тільки товари, але й послуги.
Можна, звичайно, в селі стригтися під баняк, можна піти в перукарню і тебе пострижуть. Товару тут ніякого нема, але це послуга, яка цінується людьми, і за неї також можна заплатити грошима. Наприклад, коли людина захворіла, вона може звернутися до лікаря. Лікар також не виготовляє жодних товарів, але він надає медичну послугу, повертаючи здоров'я пацієнту. Те ж саме можна сказати, наприклад, про вчителя, який також надає освітню послугу, тобто передає свої знання, навички і вміння майбутнім поколінням. Ну а найбільш тим, що цінувалося в середні віки стосовно послуг, це були найманці військові, яким також платили гроші за те, що вони надавали військові послуги. Отже, <clears throat> все, що виробляється в країні, це, по суті, конгломерат товарів і послуг. І ось цій кількості товарів і послуг повинна відповідати кількість специфічного товару, яким є гроші. Тобто грошова маса повинна бути або, скажімо так, не дорівнювати, а еквівалентною сумі товарів і послуг, які виробляються в тій чи іншій країні. І тут виникає проблема. Держава, яка виробляє гроші, вона має величезні проблеми і величезні потреби. Їй потрібно весь час збільшувати, збільшувати, збільшувати прибутки. Робити це вона може двома шляхами. Або підвищувати податки на тих, хто виробляє товари і послуги, або, якщо цих податків не вистачає, вона може друкувати гроші у великій-великій кількості. Раніше це було дуже складно зробити, тому що золото і срібло було кількість обмежена. Але з часу, коли виникли паперові гроші, це можна було робити майже безконтрольно. Включаєш собі друкарський станок, верстат, і друкуєш гроші, і покриваєш всі свої потреби. Як це буває, як це було під час, наприклад, Російської революції в 1917 році. Але є одна особливість. Якщо ти викидаєш на ринок товар, який, тобто пропозиція цього товару стає більшою, ніж попит, то виникає різниця у вартості цього товару, його ціні. І те, що сьогодні коштувало 100 карбованців, завтра буде коштувати 1000, післязавтра ще більше. Тобто гроші теж мають функцію знецінення. І ця функція знецінення називається науковою мовою інфляція. Що робити, коли виникає інфляція? Потрібно зменшити грошову масу в обороті. Це перший варіант. І другий варіант – це збільшити податки для того, щоб люди платили більше до державної скарбниці. І третій варіант – треба збільшувати обсяг товарів і послуг, які виробляються в цій країні.
В різні часи різні країни йшли різними шляхами. Але загальновідомо, що включення друкарського верстату як саме простий спосіб вирішення проблеми завжди приводить до негативних наслідків, пов'язаних з зростанням цін, тобто з інфляцією. І от сьогодні, коли ми ходимо на ринок або в магазин і бачимо, як зростають ціни, ми повинні розібратися, в чому ж причина того, що гроші знецінюються і чому росте інфляція. Ну, перша причина кидається в очі – це війна. Війна потребує колосальних ресурсів. І будемо відверті, практично все те, що збирає сьогодні держава у вигляді податків, вони йдуть на забезпечення воєнних потреб. Все інше нам допомагають утримувати наші союзники. І цілком логічно було б, щоб держава обмежила всі свої видатки, які не пов'язані з війною, спрямувавши кошти на підтримку української армії. В принципі, це могло б забезпечити помірну інфляцію і зробити так, щоб люди менше відчували її негативні наслідки. На практиці в Україні ми спостерігаємо зовсім інше. Ми бачимо, що незважаючи на війну, на те, що не вистачає грошей на фінансування українських збройних сил, зелена влада знаходить гроші на підвищення заробітних плат працівникам державного апарату і працівникам силових структур. Всім, крім військових. Ну, за даними Державної служби статистики, середня зарплата в Україні в 2024 році зросла на 23% і становить на сьогоднішній день 21,5 тисяч гривень. Не дивуйтесь, це дані статистики. Але середня зарплата, з якої нараховується пенсія, складає меншу суму, а саме 17,5 тисяч гривень. Водночас мінімальна заробітна плата була фактично заморожена на рівні 8 тисяч гривень, і вона не буде змінюватися до 2017 року. Збільшення мінімальної заробітної плати призупинено відповідно до меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Як пояснив один із народних депутатів Богдан Кицак, це «Слуга народу», якщо ми будемо підвищувати мінімальну заробітну плату, то це суттєво позначиться на бюджеті, тому що це потягне за собою перегляд зарплат держслужбовців. І тому цього підвищення найближчим часом не буде. Але «Слуга народу», м'яко кажучи, говорить неправду. Справа в тому, що в 2024 році заробітні плати працівників державного апарату росли шаленими темпами. За 2024 рік зарплати в сфері державної служби зросли на 40,9%. В середньому кожен чиновник в Україні отримав більшу зарплату, увага, на 15 тисяч гривень. Середня зарплата чиновників в Україні на сьогоднішній день складає 54,4 тисячі гривень. Це в 2,5 рази перевищує середню зарплату в Україні. І майже в 7 разів вище, ніж мінімальна заробітна плата в Україні.
Якщо ви думаєте, що цей процес зупинився в 2024 році, то ви глибоко помиляєтесь. У 2025 році планується подальше зростання заробітної плати, я про ці цифри скажу трошки нижче. Але якщо ми візьмемо таку категорію, як керівники органів державної влади, то їхня заробітна плата, і так немаленька, зросла на 24,5%. І в середньому, вдумайтесь, в середньому керівники органів влади отримують 117,6 тисячі гривень на місяць. Але це ще не кінець. Тому що у 2025 році, згідно з прийнятим бюджетом, передбачено зростання витрат державними органами влади. Верховною Радою України на 26%, Офісом Президента на 11%, Кабінетом міністрів України майже на 20%, НАБУ на 28%, прокуратура на 25%, спеціалізована антикорупційна прокуратура на 71%, БЕБ на 75%, Нацкомісія цінних паперів фондового ринку 49%, Рахункова палата на 38%, на НАЗК на 7,4%, суди на 9,3%. Тобто бюджет 2025 року знову ж таки складено таким чином, щоб зарплати чиновників і далі росли шаленими темпами. Ви запитаєте, ну а що ж тут погано? Хай собі ростуть. Люди будуть отримувати зарплати, чим вища в них зарплата, тим краще вони будуть жити. З цим можна було б погодитися, якби не одне але. Одне але полягає в тому, що в той час, коли ростуть зарплати чиновників, зарплати найнижчих, найбідніших верств населення заморожені. Мова йде про мінімальну заробітну плату, яка складає 8 тисяч гривень на сьогоднішній день, і мінімальну пенсію, яка складає 2361 гривню на місяць. І саме неприємне в цій історії те, що на найближчі 3 роки ці цифри переглядатися не будуть. Якщо сьогодні це приблизно мінімальна пенсія складає 50 євро, а мінімальна заробітна плата на сьогоднішній день складає менше 200 євро, то порядка 200 доларів, то скільки вони будуть коштувати через 3 роки, навіть страшно собі уявити. Взагалі, розумна політика держави повинна була бути спрямована на те, щоб підтримувати тих, у кого низькі доходи. Ну, тому що бідні люди, якщо у них немає додаткових доходів від джерел доходу, то вони змушені виживати за рахунок скорочення споживання. Тим, у кого є гроші, все одно скільки платити за буханку хліба 20, 30 чи 50 гривень, можна навіть і 100.
Вони не побачать цієї зміни, якщо їхня зарплата зростає в середньому на 15 тисяч гривень на місяць. А ось для бабусі, в якої 2361 гривня пенсії, зростання навіть на 10 гривень – це суттєвий удар по її кишені. І тому вона змушена економити, а значить менше споживати продуктів харчування і менших тих товарів першої необхідності, які виробляє наша економіка, наші товаровиробники. Що відбувається, коли заробітна плата підвищується не у найбідніших, а у чиновників? Вони ж і так не голодають. Більше вони продуктів харчування не куплять і предметів першої необхідності. Навіть якщо вони зростуть в ціні, в них зростання зарплати покриває ці видатки. Більше того, в них з'являється додатковий фінансовий ресурс, який вони повинні мають, і вони десь його мають реалізувати. А де вони його реалізують? Давайте подивимося статистику купівлі нових автомобілів. Давайте подивимося на статистику купівлі житла. Давайте подивимося на статистику зростання доларової маси у населення. Звідки гроші? І хто купляє ці всі речі? Звісно, купляють ті, у кого гроші є. Ті, кому держава весь час підвищує заробітні плати. Це чиновники, це силовики, працівники органів державної влади. Вони використовують свої гроші для того, щоб покращити своє життя. Причому не за рахунок предметів першої необхідності, а за рахунок або дороговартісних предметів розкоші, або відкладаючи, резервуючи свої кошти у іноземній валюті. До чого це призводить? Це призводить до того, що зростають ціни, тому що товаровиробники, якщо приходять люди з більшою кількістю грошей на ринок, намагаються компенсувати свої втрати за рахунок підвищення ціни. А з іншого боку, вони купляють ті товари, які не виробляються в Україні. Адже дорогі авто привозять із-за кордону. А за це треба заплатити валютою. А значить, потрібно використати валюту із резервів Національного банку. А це створює тиск на гривню і, відповідно, призводить до зростання курсу долара. Те ж саме відбувається, коли ці люди купляють іноземну валюту. Таким чином, підвищуючи зарплату чиновникам, тим, у кого і так все добре, силовикам і іншим працівникам органів державної влади, влада створює тиск на гривню, влада створює тиск на товарний ринок і влада створює тиск на ринок валютний, зменшуючи валютні резерви України. І в той же час вона сприяє тому, що відбувається так звана економічна стагнація. Тобто немає зростання валового внутрішнього продукту. Давайте уявимо собі іншу ситуацію, що якби ці гроші, які держава направила на зростання зарплат чиновникам, направила на підвищення мінімальних пенсій і мінімальних зарплат.
Погодьтеся, що якби бабусі додали хоча б 1000 гривень до її пенсії 2361 гривню, вона б не пішла купляти валюту іноземну, вона б не купляла дорогі авто, вона б не купляла дорогі імпортні речі. Вона пішла б на базар і купила б бурячка, цибульки, картопельки, м'ясо. Тобто всього того, що є предметами першої необхідності. І головне, що це все виробляється нашими товаровиробниками. Тобто з'явився би платіжоспроможний попит, який би стимулював наших товаровиробників збільшувати обсяги виробництва, а відтак збільшувати відрахування до державного бюджету і до пенсійного фонду. Якщо ж ця грошова маса у цих найбідніших не росте, то наші товаровиробники не можуть виробляти більше продуктів, товарів і послуг, тому що їх просто тупо ніхто не купить навіть за більш високою ціною. Ви мене запитаєте, а що цього не розуміє наша влада? Я думаю, що вони все прекрасно розуміють. Більше того, вони ж раніше обіцяли кінець епохи бідності. Плакати стояли по всій країні 21 квітня 2019 року кінець епохи бідності. Чому ж вони тепер діють прямо навпаки? Відповідь дуже проста. Володимир Олександрович сподівається на те, що адміністративний ресурс, який він планує запустити на виборах, допоможе йому переобратися на другий термін. А для цього носіїв цього адміністративного ресурсу, а саме чиновників, потрібно гарно годувати. Для цього потрібно гарно годувати силовиків. Ось чому їхні зарплати зростають. Навіть попри колосальні воєнні потреби, на які гроші в бюджеті, виявляється, немає. В минулому році не вистачало 500 мільярдів гривень. Уже зараз, після 4 місяців цього року, не вистачає 200 мільярдів гривень. От на чиновників гроші є, і більше того, планується збільшувати їм заробітні плати. Чому? Тому що саме вони повинні будуть забезпечити Володимиру Олександровичу перемогу на виборах. Як працює адмінресурс, я думаю, за 30 років наші громадяни вже вивчили. Ну, а що ж прості люди? А простим людям і далі будуть розповідати з єдиного марафону про те, що кінець епохи бідності, або а що, хіба при Порошенку було б краще? Зростання цін на товари і послуги, які ми спостерігаємо, напряму пов'язано з тією соціально-економічною політикою, яку проводить зелена влада. Ця соціально-економічна політика визначається формулою: багаті повинні багатіти, бідні повинні біднішати. Як ви пам'ятаєте, Галина Миколаївна Третьякова, нинішній голова комітету з питань соціальної політики, казала прямо, що соціальна політика – це пута на ногах нашої економіки. А тому треба зробити все, щоб ці пута більше не пов'язували їх і не обмежували їх у своїх прибутках. В кінці кінців, у бідних людей, на її думку, і діти якісь не такі народжуються. Може, краще їх взагалі було б стерилізувати, щоби не заважали таким, як Третьякова і товариші, отримати все більше і більше прибутку. Найбільш цинічним в цій історії є те, що сьогодні зелена влада планує проведення так званої пенсійної реформи.
І попри те, що інфляція в минулому році складала більше 14%, а зараз вже більше 15% з початку року, вони планують скасувати індексацію пенсій по показнику інфляції. Тобто, якщо сьогодні ми маємо індексацію щорічно згідно з нашим законом, який враховує і коефіцієнт зростання заробітної плати, і коефіцієнт інфляції, то вони пропонують відмовитися від коефіцієнту інфляції. Інакше кажучи, зростає зарплата, буде зростати пенсія. Якщо зарплата не зростає, навіть при високій інфляції пенсія зростати не буде. І це вже буде бити не тільки по самим бідним категоріям населення, але і по всім пенсіонерам, які свого часу повірили в кінець епохи бідності. Ну і на завершення хочу відповісти тим, хто каже, а що ж ви пропонуєте? Грошей же нема. Ну, по-перше, на чиновників, як виявляється, гроші є. Але саме страшне в цій історії те, якщо ми згадаємо про джерела цих коштів. Для того, щоб підвищити чиновникам зарплату, то гроші треба десь було взяти. Та їх можна було надрукувати, і цим займається Нацбанк. Але не тільки це. Ви не повірите, але 29 мільярдів гривень у 2023 році було вилучено із Пенсійного фонду України. І в 2024 році ця сума була не меншою. Тобто замість того, щоб підвищувати мінімальні пенсії, із пенсійного фонду забрали загалом більше 50 мільярдів гривень і передали до державного бюджету, підвищивши зарплати чиновникам і силовикам. А що ж бідні? А бідні почекають, адже в них настав кінець епохи бідності. А на сьогодні все. Всього доброго. Слава Україні!